Привіт, кінець грудня, саме час поговорити про соняшники. Чому ми говоримо про соняшники? Ну і банани ще сьогодні також будемо обговорювати, тому що я почитала коментарі під останнім відео від «Бачу масло» і побачила там ось таке прохання пояснити все ж таки, що там із соняшниками. Чого взагалі в психологічному подкасті всплила тема соняшників, тому що Сергій Литвин згадував вірш, здається, Драча, і потім перевів на мене стрілки і сказав: от Оля тепер вам пояснить, чи рухаються соняшники на світло сонця. І Оля сказала, що не пояснить, тому що вже це були останні хвилини нашого двохгодинного запису, і пообіцяла, що можна про це зробити окрему лекцію. Насправді, я б, може, і не робила про це запис, але з'явився оцей коментар, а мені достатньо навіть одного коментаря для того, щоб стимулювати себе щось почитати. Тому ми сьогодні будемо говорити про те, чи справді соняшники рухаються за сонечком. І сюрприз-сюрприз, я вирішила трошки погратися із шрифтами, точніше не з шрифтами, а із штучним інтелектом і з створенням усіляких красивих відеорядів до того, що я говорю, а також попросити деякі варіанти штучного інтелекту створити мені за моїм скриптом відео. І сьогодні ми побачимо, наскільки успішно це в мене вийшло чи не дуже. Ну, спойлер, почнемо зараз з дуже кріпового варіанта. Чуєте, який звук? Це просто фільм жахів. Дивіться, що тут відбувається. Тут зараз буде важлива деталь. У тої пані був напис російською на футболці, звідки штучний інтелект це взяв. Це взагалі картинка, як ніби зараз почнеться якийсь жах, звук знов-таки. Це дуже кріпово. Без звуку ще було б, може, півбіди, але оці звуки птахів. Ну, це банани, ми розуміємо, але з цим звуком навіть банани виглядають стрьомно. А скрипт був насправді дуже простий, я б сказала, навіть примітивний. Я попросила цю програмку InVideo AI зробити мені без звуку, без тексту наратора, оповідача, відео, супроводжуючи текст про геліотропізм у соняшників та негативний геотропізм у бананів.
Чому він вирішив зробити оцей хічкоківський вайб? Це причому взагалі навіть не хічкоківський, це як «Сонцестояння» шведський фільм, таке все ніби яскраве, але здається, що просто жах. А отут уже Хічкок пішов, так. Ну, коротше, ми не будемо другий раз це дивитись. Сенс у тому, <laughs> що якось трошки не до кінця зрозумів задачу цей штучний інтелект. Ну, або, можливо, я якось недостатньо зрозуміло її прописала, також реальна історія.
Exposure to sunlight. This in
Інше відео, яке цей самий інструмент зробив мені на тему геліотропізму у соняшника, виглядає значно краще, але в ньому є одна велика помилка. Я давала в скрипт для цього відео буквально фрагменти наукових статей, в яких пояснюється суть цього явища, пояснюються відомі на сьогодні механізми, а спойлер, вони не всі на сьогодні відомі, попри те, що досить очевидне ніби явище, яке там могло людям потрапляти на очі досить давно, але досі маємо питання. Тут відео з поясненнями, з англомовним наратором і такою не академічною, але досить серйозною, без приколів мовою. Тут пояснюються основні механізми. Я не буду вам давати всі 8 хвилин його слухати, хоча там досить приємний голос у дядечки цього штучно-інтелектуального.
flowers, those emblems of summer, are engaged in a captivating dance, their faces tracking the sun's journey across the sky. This phenomenon, known as heliotropism, is more than just a pretty sight. As the sun dips below the horizon, the sunflowers work in some plants
От цей фрагмент суто візуально є практично в усіх відео на Ютубі, присвячених геліотропізму. Я просто прям вже його впізнаю. Ну, звісно, що в мене тут він з вотермарками, тому що я користуюсь безкоштовною версією. Але є багато відео без вотермарок, ну, але я тепер знаю, звідки вони брали цю візуалізацію.
signals that ultimately leads to the sunflower's graceful movements, maximizing its exposure to promoting cell elongation and bending the plant toward angle to the sun through capture the most light possible in high altitude environments.
Ну, коротше кажучи, це відео суто візуально можна дивитись, тому я прибрала звук і зараз просто своїми словами поясню, що там відбувається, і заодно скажу, що з ним все-таки не так, попри всю ніби естетичну привабливість, і про що там все-таки не сказано, попри те, що, повторюсь, я коли давала скрипт, я дала джерела, в яких про це було, але вирішив не використовувати цю інформацію штучний інтелект. Отже, головна фішка, в чому полягає цей геліотропізм? В тому, що якась рослина може рухатись в напрямку до сонця, ну, бо геліос – сонце. Але що означає рухатись, по-перше, і по-друге, чи означає, що це має відбуватись взагалі постійно все життя цієї рослини, там від виходу з насіннячка до вже засихання. І відповідь така, що якщо ми говоримо про соняшники, то у них класичний геліотропізм проявляється лише в молодому віці. Тобто ми бачимо цю картинку, яку зараз нам штучний інтелект, я не в ту сторону показую, о, от сюди треба показувати, ну, коротше кажучи, ви зрозуміли. Він нам показує, як ви бачите, вже зрілі соняхи, тобто він показує готові суцвіття вже з насінням дозрілим або майже дозрілим. О, це, до речі, теж епічна картинка, тут рандомна стокова, типу рослинна клітина, але повернемось до невідповідності віку. Так от, в цьому відео в основному показані саме дорослі соняхи, хоча насправді класичний геліотропізм властивий тільки молодим особинам. Тобто те, що зараз показується, це актуальна історія, але він дуже недовго буде триматись на цьому кадрі, і пізніше знов будуть показуватись такі знайомі нам красиві соняхові поля, які вже не володіють цією властивістю повністю. Що ж з ними відбувається, коли соняшники дорослішають? Залишається можливість, точніше вміння цих рослин щоранку повертатись на схід, повертати голову, грубо кажучи, на схід, але потім протягом дня вона, ну, не рухається за сонцем, тобто вона може трошечки рухатись, може майже не рухатись, але головне, що вночі, от зараз тут якраз показується уявний годинничок, вночі відбуваються процеси, пов'язані з моєю улюбленою циркадною ритмікою. Ну, це, власне, теж одна з причин, чому я все-таки про це розказую, тому що циркадна ритміка – це моя тема, не в рослин, а в людини основною мірою, але все ж таки. Загальна закономірність така сама і у рослин, і у людей. Тобто циркадна ритміка полягає в тому, що протягом доби у нас відбуваються різні процеси вдень і вночі. І от, повертаючись до соняшників, вдень молоді рослини в нас дійсно роблять оці схожі на рух за сонцем процеси, але при цьому, коли вони вже виглядають ось так, як зрілі квітки, то вони вже цього в такому вигляді не роблять. А чому це так прив'язано до віку? Тому що весь цей процес базується на ростових особливостях у пагонах, у стеблі. І поки там клітини можуть рости, поки там відбувається низка процесів, пов'язаних з гормоном ауксином, з тим, що він накопичується на темній частині стебла, тобто на тій, куди не потрапляє сонце, і відбувається така асиметрія, тобто відбувається нахиляння в іншу сторону, тому що з цього боку нарощується клітинна маса. Ну, коротше кажучи, процес класний, процес цікавий, і його частково було розібрано на молекули в 2016 році, тобто, ну, прям відносно нещодавно, і всі ці особливості про ауксин були зрозумілі. Але виявилось, в 2023 році вийшли певні оновлення вже на такому більш глибокому молекулярному генетичному рівні, і стало теж зрозуміло, що нам ще не все зрозуміло, і з'явились певні дані, які показують, що окрім тих процесів, які були пов'язані там з білками-фоторецепторами, з тим самим ауксином, ще можуть долучатись якісь інші механізми, і навіть ті механізми, які були відомі, можливо, ну, дещо по-іншому треба інтерпретувати. Тобто там, наприклад, знайшлись певні новини про вплив довжини хвилі освітлення на всі ці рухи, тому що одна справа, якщо ми говоримо там про соняхи в полі, інша справа, якщо ми їм, наприклад, створимо штучні умови освітлення, і це буде однакове світло протягом дня від якогось джерела, яке не рухається, на відміну від сонця там по небокраю. І це показує, що все дуже складно. Там, наприклад, було в експерименті перенесено там частину рослин з обставин, в яких був такий сталий освітлювач, в дикі умови, і було показано, що протягом 48 годин Соняхи починають адаптовуватися або до такого варіанту, де є сонце, або до такого варіанту, де в них є якесь стале джерело. Ну, тобто 48 годин їм потрібно для того, щоб роздуплитись, що взагалі робиться і як треба себе поводити. І багато інших рослин, насправді, крім соняшника, теж володіють цими властивостями. Тут також треба трохи, можливо, розділяти поняття геліотропізму і поняття фототропізму в загальному, тому що геліотропізм – це таке більш наочне споглядальне явище, тобто людина там десь збоку подивилась, така, о, рухається за сонцем. А фототропізм – це більш загальне і більш таке фундаментальне явище, тобто рух конкретно по градієнту освітлення і в залежності від того, яка саме там довжина хвилі і всякі інші характеристики світла, там можуть бути різні нюанси. Також багато є інших термінів навколо цих тропізмів, і вони всі спрямовані на те, щоб уточнити, куди саме, як саме і що саме там рухається. Ну і от зараз дивлюсь на те, що відбувається в цьому відеоряді. Одна з таких переваг, яку надає оця можливість трошечки хитати головою соняшника, це те, що вони можуть, от зранку як на схід повернулись, вони можуть так вловлювати більше полінаторів, тобто запилювачів, тобто комашок, які роблять можливим там перенесення пилку. І це теж така прикольна еволюційна роль цього явища. Отже, коли кажуть, що соняхи всі завжди повертаються за сонцем, це в такому формулюванні міф, хоча для молодих рослин це дійсно властиве явище. В той же час я бачила теж відео, поки шукала інформацію, бачила відео на Ютубі, де якийсь дядечка дуже шокований біжить по полю і каже: от, нас все життя обманювали, вони не повертаються за сонцем, і показує, як вони повернуті в протилежний бік, але знов-таки тепер ми знаємо чому, тому що він знімав уже такі супер спілі, дозрілі рослини, які вже на той момент, звісно, так не вміли робити, і тільки один раз на схід повернулись зраночку і все. Тому тут треба завжди пам'ятати, що справа в тому, про який вік рослини ми говоримо, і тоді робити висновки. Знайшла також ще купу різних незрозумілих, звідки взагалі вони беруться, міфів про соняшники, наприклад, про те, що під час дощу вони якось повертаються один до одного голівками, нібито і прикривають, і зберігають так тепло, енергію, і там багато всяких оцих Viber-style підписів під такими картинками, типу «давайте зберігати тепло так само, як це роблять соняхи», але проблема в чому? В тому, що вони так не роблять. Тобто, знов-таки, це можливо десь хтось колись якийсь такий кадр зняв, де там просто так співпало, що рослинки так стояли. Але це не означає, що вони прям це цілеспрямовано якось роблять. Ба більше, якщо ми будемо говорити саме про ту рослину, яка вже, ну, там, не росте фактично і в якої вже немає такої необхідності рухатись за цим джерелом освітлення, то вона, скоріш за все, просто буде, ну, орієнтована як наверх, тобто її всі процеси будуть спрямовані просто наверх. І от, до речі, про верх і низ, тепер про банани, що спільного в бананів і соняшників. Виявляється, що ця от крива форма банану – це також прояв одного з тропізмів, тобто таких от рухів, то тільки це вже не стільки геліотропізм, хоча тут є теж частинка і його, скільки негативний геотропізм. Тобто негативний означає, що в протилежний бік, гео означає земля, тобто це рух в протилежний бік від землі. І теж дуже мене потішили всі ці штучні інтелекти в створенні текстів про банани, про те, що вони відриваються від землі і летять кудись там до сонечка, ну, коротше кажучи, від серця до сонця практично банани. Але другий розважальний в мене був елемент в тому, що я спробувала ще один штучний інтелект для того, щоб створити презентацію про те, яким чином форма банану має якісь певні еволюційні переваги, і чому воно все так, чому цей негативний геотропізм працює. От. І, ну, знов-таки, я розумію, що, можливо, я якось трохи криво задала цей скрипт, але вийшла дуже крінжова презентація.
Welcome to our exploration of the intriguing shape of bananas. We'll delve into the science behind their unique curve, examining the growth patterns, evolutionary adaptations, and genetic factors that contribute to their distinctive form. Bananas grow in clusters, and as they develop, the weight causes them to bend downward. However, they exhibit negative geotropism, growing upwards towards the sun, resulting in their characteristic curved shape as they seek light. The curved shape of bananas helps distribute their weight more evenly, reducing the
Ну, тут, знов-таки, я прибрала звук, тому що ви зрозуміли, як це виглядає. А суть в тому, що в цьому варіанті є такий оповідач-оповідачка, який нам розказує, знов-таки, вставлений в скрипт текст про те, яким чином еволюція довела банани до такого життя.
От, але мені дуже важко зрозуміти, за якими ознаками саме таку форму обрав цей штучний інтелект. Можливо, треба трохи там погратись теж з форматами і з можливістю редагувати і додавати туди якийсь візуальний ряд, тому що в такому вигляді це, звісно, дуже, дуже смішно. Також хотіла вам показати коротке відео в форматі шортса, яке я зробила теж з надією, що він мене правильно зрозуміє, але ми тут знов-таки бачимо лише зрілі особини соняшника, і з хороших новин він тут говорить нам про ауксин, він тут трошки прояснює всі ці нюанси, але все-таки недостатньо цієї інформації для того, щоб зрозуміти, який це процес з біологічної точки зору.
Sunflowers follow the sun.
І найсмішніше, що саме на цю тему, от якщо шукати саме по просторах Ютуба, практично всі відео це згенеровані саме штучним інтелектом. І це дуже така цікава тенденція. Повторюсь, що я вже бачила впізнавані певні кадри, не тільки ось той із паростками, про які я зразу сказала, а ще деякі там із бджілками те, що було, і там з метеликами є ще один кадр. І тому це досить смішно, як ми, можливо, якщо будемо бачити такий суперрозвиток використання саме інструментів штучного інтелекту для створення YouTube-відео, ми будемо бачити, як у різних крієйторів будуть повторюватись одні й ті самі кадри, і спочатку, звісно, це буде якось важче відслідковувати, але коли вже накопичуватиметься ця інформація, то є ймовірність, що воно вже кидатиметься в очі навіть глядачам, не тільки, власне, тим, хто створює відео. От, тому такий от цікавий досвід. Отже, по соняшниках зрозуміли, геліотропізм – класне, цікаве явище, механізми ще досі досліджуються, властиве молодим соняшникам, але вже в дозрілому вигляді вони цього робити не вміють. Також банани криві, тому що частково в цьому бере участь саме також геліотропізм та негативний геотропізм. От, а люди класні тим, що залишають коментарі під <laughs> моїми відео, які спонукають мене робити ось такі неочікувані огляди тем. Підписуйтесь, лишайте свої коментарі і до зустрічі вже, напевно, що у новому році.